Російський артист Максим Галкін поділився у соцмережах відео, на якому похизувався своїм фруктовим урожаєм біля їхнього зі співачкою Аллою Пугачовою маєтку в Ізраїлі. Туди шоумен з примадонною емігрували на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Крім того, артист не оминув увагою своїх співвітчизників, елегантно їх підколовши. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. А з вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. У своєму дописі Галкін показав дерева з апельсинами та розповів про інші тропічні фрукти, які цьогоріч вродили на його ділянці. Зокрема, авокадо, лимони та маракую. Також пародист згадав про свою грядку у Підмосков'ї, де раніше вони з Пугачовою вирощували овочі. Однак врожай у Росії зібрати немає кому, тому що зіркова пара давно залишила країну. При цьому Галкін іронічно натякнув, що росіяни точно знайдуть шлях, як привласнити все садівництво собі. Збір урожаю, у нас достигли цитрусові. Ось погляньте, які апельсини. У мене змінився репертуар збору в присадибній ділянці. Раніше ми збирали помідори, огірки, цибулю та все решту. До речі, все залишилося рости. У Підмосков'ї є кому це все з'їсти. А зараз в репертуарі у нас авокадо, маракуя, лимони і апельсини, розповів артист. Українці із захватом коментували допис артиста. Вони написали, наприклад, таке: «Максиме, яке класне відео ви зняли. Ви маєте такий красивий і молодий вигляд. Просто принадність. Молодий парубок, хлопець хоч куди. Нехай путінські пропагандисти подавляться вашим врожаєм в Підмосков'ї. Амінь. Яка ви прекрасна людина. Щастя вашій родині». Варто зазначити, що гуморист у коментарях заговорив українською. Чимало підписників оцінили жарт знаменитості та привітали його з Днем сміху 1 квітня. На один з коментарів Галкін відповів «Дякую». Крім цього, Максим Галкін, який, нагадаємо, публічно засуджує і жорстко критикує незаконне вторгнення РФ в Україну і якого визнано в країні терористці іноагентом, поностальгував за програмою «Лучше всіх». У день народження пропагандистського Першого каналу на своїй сторінці в соцмережах Галкін згадав про свою роботу на програмі про обдарованих дітей. Із задоволенням переглядаю фрагменти. Спасибі всім, хто створював цю програму, від креативної продюсерки Ніни та авторів із редакторами до кожного техніка, який працював з екранами та звуком. Байдужих не було. Усім причетним мій полум'яний привіт, написав Галкін під відео. Зазначимо, після того, як Максим Галкін разом із дружиною Аллою Пугачовою і дітьми залишив країну окупанта і поїхав жити до Ізраїлю, де часто виступає з критикою диктаторської влади Кремля, ведучому програми «Лучше всіх» знайшли заміну.
А заміною стала Жанна Бадоєва, українка, яка залишилася жити і працювати в Росії навіть після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Друзі, а якої ви думки про Максима Галкіна? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.